Сьогодні на порядку денному понад 50 питань, а у залі 28 місцевих обранців, що зібралися на чергову 15-ту сесію Хустської міської ради. Розпочали розгляд із бюджетних питань. Зокрема, фінансову підтримку отримують заклади освіти громади.
Маємо грантові деякі наші проекти через DREAM Кабінету міністрів і Фонд регіонального розвитку, дякуючи обласній державній адміністрації за допомогою, ми маємо около 6 мільйонів до кінця року використати для школи номер 6, це укриття. Там воно досить в такому негарному стані, і ми вже деякі роботи зробили, і ці кошти якраз нам конче потрібні, і ми зараз будемо всі заходи робити, і ми проголосували сьогодні співфінансування.
Кошти виділили і на підтримку родин загиблих військових. Сім'ї захисників отримають виплату в розмірі 100 тисяч гривень. Подбали депутати і про фінансування програми «Доступні ліки». Так, на неї спрямують додатковий 1 мільйон гривень.
Для того, щоб ми мали можливість більше ширшої категорії населення надавати кошти, ліки по цій програмі. В загальному на соцсобес мільйон гривень на різні ці заходи, що стосується соціальної складової. І будемо це робити кожну сесію. Наші жителі територіальної громади, які мають онкозахворювання, ми теж частково в цій сумі проголосували і для них.
Подбали депутати і про безпекову складову. Затвердили програму заходів з недопущення занесення африканської чуми свиней, ящуру, сказу тварин та інших гострозаразних захворювань на території громади та інші.
У додатку 4 до програми вноситься зміна до переліку об'єктів, які фінансуються з бюджету громади. Змінюється назва об'єкту з благоустрій центральної частини села Липче на перехресті вулиці Центральна коригування змінюється на благоустрій центральної частини села Липче на перехресті вулиці Миру і вулиці Центральна коригування, а також збільшується сума фінансування на 20 тисяч і в загальному буде становити 30.
Обговорили і ряд земельних питань. Зокрема, виділили земельні ділянки для створення індустріального парку.
Формуємо комунальні наші землі для того, щоб залучити інвесторів, підприємців, відкривати робочі місця. І формуємо, звичайно, як ви знаєте, індустріальний парк, де ми хочемо залучити релоковані підприємства, але це згодом. Що стосується іншого блоку питань, це вже було питання різне, де ми приймали важливі питання для розвитку нашої територіальної громади.
Завершили засідання кадровим питанням. Так, депутатський корпус задовільнив звільнення за власним бажанням керуючого справами Еріка Шимоні.